Всі здорово, здорово! Я сьогодні з вами буду грати в Майнкрафт. Да, давайте починаємо. Сьогодні я вам розкажу, як скрафтити український прапор. Прапор України і як його на щит повісити. Да, ставити щит. Для цього треба нам. Де, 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 де цей ткацький верстат? Давайте пишемо. О, ткацький верстат. Ставимо, тепер треба нам барвник. Дай, дайте який барвник. О, і ще можна і так прапор УПА зробити. Та ще не треба білий стяг. Де білий стяг? Зараз я його візьму. Білий стяг. Давайте. Да. Ще хто не знав, можна ще взяти щит. Звичайно, такий щит. І давайте зараз буду робити. Ось сюди я покажу. Ось сюди, там, де пишеться така рамка, треба білий стяг. Тільки один білий стяг. Далі. Отак. Але ми вибираємо оце. Ой. Ні, не це, а оце покажу. Вот так во. Оце. Далі. Знову на цю рамку. Замість цього ставимо жовтий барвник. От туди, там де кружок. І ставимо ось сюди, там де бі... таке, як українське право, тільки там отаке. Да.
Далі таким самим чином. Зараз. Хе. Отак во. Беремо отак. Ні, не отак. Робимо це і во. Бачите? Тепер ви можете навіть без верстака зробити отаке. Що не можу. О! Бачите? У мене є щит, я вам зараз покажу. Дивіться, який в мене прапор вийшов. Такий. О, бачите? І таким самим чином зараз я зроблю. Коротше, треба взяти ще один щит. Отак. І во. Зараз покажу. Дивіться, який буде прапор. Дуже крутий. Так. Це лайфхаки такі. Як зробити ці прапори. Цей і цей. Як робимо? Я, ну давайте, я вже ще зроблю такий самий прапор. Ой, вибачте, просто я. Ой. Вот так. Я ще буду робити. Ой, діви.
Вийшли мене просто соплі і дивіться, які у нас такі прапори вийшли. Прапор УПА та інше. Зараз я це приберу. Та верстат приберу. Да, це дуже крута штука. Да. Коротше, це дуже така крута штука, аби підписочки. Користуйтесь. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал та ставте вподобайку та підпишіться на мій YouTube канал, будь ласка. Давайте все, всі удачі, всі пока, пользуйтесь.